У сільській церкві в Шклині мироточать п'ять ікон і хрест.
Звідки воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, бачите, дуже багато витікає звідси, з-під розп'яття.
Миро настільки багато, що його збирають в окремі посудини. Люди змазують ним обличчя, а деякі декілька його крапель навіть п'ють.
І якщо є потреба людині, то можна вживати його як ліки внутрішньо. Воно не повинно зашкодити, але все це робити з вірою.
Три ікони і хрест із розп'яттям у цій церкві замироточили ще на початку повномасштабної війни. Відтоді, за словами священника, мироточення не припинялося. А вже цьогоріч краплі миру з'явилися ще на двох іконах церкви. Як тлумачать це явище священник і парафіяни, і як пояснить його науковець, розкажемо згодом в ефірі і соцмережах 12 каналу.